Спортивний одяг сорту крем, вага такого лотику 10 кілограмчиків, ціна 12 євро за 1 кілограмчик. Саме перше, що нам попадається, це йде світшотик. Він, до речі, буде тоненький, легенький, розмір, мені здається, буде есочка, емочка. Наступна моделька — це ось таке худі. Вона йде з капюшончиком. Капюшончик, до речі, великий, в розмірі М. Воно теж буде таке легесеньке на гарну літню погоду. Наступне ось такого плану лосіни. Це у нас розмір есочка. Ось такі прямі, вони теж будуть тонесенькі. Наступне, що нам тут попадається, ось такі спортивні в розмірі М, крівіт, жіночі лосінчики. Наступне ще одне худі. Воно йде однотонне повністю. Розмір я не бачу. Така моделька оверсайз. Наступне ось такі жіночі лосіни. Це більший розмір, елічка. Тут збоку є кишеньки з двох сторін. Знизу вони трішечки будуть як кльош. Наступна моделька ось такого плану, це теж лосінчики, розмір SM. Вони йдуть повністю новесенькі, гарно тягнуться, еластичні. Далі зіпка Under Armour. До речі, повністю вона оригінальна. По розміру я не бачу, але мені здається, це буде орієнтовно S-М. Так, наступне спортивні штанішки, дуже великий розмір, тут 4-5 XL. Всередині вони чуть, ну, вони всередині теплесенькі, утеплені на флісі. Так, наступне, що нам тут попадається, це ось такі штанішки в розмірі М, легкі, H&M, чоловіча моделька, такі карго класні. Так, далі ще одні спортивні штани, і це теж великий розмір. Тут у нас XXL, ось такі сірі. Так, чуть-чуть поправлю. Наступне, що нам тут попадається, це ось такий батник. Він йде з капюшончиком, без замочків, легесенький, жіночий, в розмірі L-XL. Далі ось такого плану ще одне худі. Так, розмір теж не бачу. Така легенька моделька чоловіча. Наступна ось така спортивного. Спортивна в розмірі М. Ось така, дуже класна. Далі спортивні штанішки. Ой, це великий розмір. Це великий розмір. Вони ніби йдуть під адідаси. Ось така моделька. Прямі. Наступне. Так, ці всередині на флісі. Тепленька моделька. Чоловічий. Далі лосіни. Жіночі, такі з полосками, знизу вони трішки кльош. Далі чоловіча ось така модель. Вона, до речі, теж всередині на флісі, в розмірі елічка. Повністю йде на замочку.
Наступне ось такого плану світшот. Рукавчики цікаві, вони, мені здається, будуть не дуже довгими. Хоча вони йдуть повністю новесенький. Розмір емочка, ну така цікава модель, однотонна, така нестандартна. Далі жіночі штанішки Есмара. Теж будуть утеплені всередині, розмір 38. Так, лосіни, точніше спортивні штани. Це у нас розмір, до речі, Adidas. По розміру пише 3XL. Лосінки такі. Далі худі, блакитне, теж іде повністю новесеньке, з капюшончиком, розмір Елічка. Так, спортивні штанішки Nike по розміру М. Лосіни Active. Ось такі для спорту в розмірі S. Далі худі, трішки укорочене, розмір М. Ось такі з капюшончиком. Спортивні штанішки великого розміру. Тут пише 48-50. Ось така моделька. Ще одні спортивні штани, і це у нас теж буде більший розмір. L, XL, ну от мені здається, орієнтовно так. Наступне ось такі каленчі, есочка. Світловідбиваючі штучки присутні, вони будуть чуть-чуть нижче коліна. Наступне ось такий, дивіться, худі, зроблений як під джинс. Розмір XL. Так, лосіни. Ось такого плану, теж йдуть повністю новесенькі для фітнесу. Гарно тягнуться. Ось така повністю новесенька моделька. Ну і останнє, це ось такі лосінчики. Трішки святкові, мені здається. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кілограмчиків, ціна 12 євро за 1 кілограм.